Якщо тобі важко, подивись на мене. У дві тисячі двадцятому я пішов служити в ЗС У, і я вже тоді вів свій влог, в інсті в мене було тисяча підписників, я, знаєте, показував своє життя, як я служу. Там мене зламало. Там мене зламало, я закинув свій канал, я відписав всіх людей е, від себе в інсті, за що я жалкую до сьогодні. І знаєте, коли почалась війна, і до того, і до війни, я ходив на пости, ходив, ну, служив, і в мене не кожен день була думка, що ось, коли я вийду, я почну знімати, я буду вкладатися на всі сто відсотків, я не закину це, я не закину все знімати відоси. І цим самим я хочу їм сказати, як би тобі важко не було, пойми, що я чекав багато, я багато чекав часу. Я дві тисячі двадцятого чекав, щоб почати знімати адекватно відео. Я чекав, щоб почати жити для себе. А ти шукаєш відмовки, ти шукаєш кожен день якісь... Та от сьогодні я уставший, нема часу, там, не знаю, займатися не піду, там, сніг паде, дощ паде. Ти шукаєш відмовки і пойми, що час летить, життя летить, і оце ж ти шукаєш, оце, що ти там постійно відумовуєш собі, а як би це, а як би то, а як би почати бізнес, ну нічого не починаєш. Ти тільки думаєш, ти тільки думаєш, но нічого не починаєш. Знаєте, дуже важко осознати те, що час летить і колись настане день, що нас не буде. Нас не буде, і до побачення. І всі наші цілі, всі наші бажання, все наше життя, всі наші бабки, машини, все з нами, все залишиться тут. А ми підемо з цього світа. І цим самим я хочу тобі сказати, що якщо тобі важко, пойми, це життя, воно важке. Тут нема такого, як в фільмах, що ти пішов бам-бам і став чемпіоном ю еф сі або за два дня накачався. І добився стелс, стелсі. Стелсі добився, відбив пац-, е, пацана і все чітко. Такого немає. Це життя тут складно. Но, я хотів сказати одне. З допомогою дисципліни, з допомогою того, що ти кожен день будеш складати на сто відсотків, ти зможеш, ти зможеш добитися своїх цілей. Ти зможеш кинути ось ці погані звички. Ти зможеш. Я зміг, я кинув погані звички. Я знімаю вже багато часу, я знімаю і далі. Актива немає, я знімаю далі. Я не хочу знімати, я знімаю далі. Я вставший, я йду займатися. Я не хочу читати, я сідаю, я читаю. І хто б сказав, для чого таке життя, якщо то, то не хочеш, но ти цим займаєшся. Тому що я кайфую від цього, від того, що я бачу, що вже туди-сюди тисячу підписників на ютубі. Я бачу туди-сюди, я будую чудове тіло. Я туди-сюди, і я багато чого знаю того, що я читав книг. Знаєте? Люди тільки е, бачать чудове тіло, але вони не по-, не бачать ті місяці, складні місяці, які будувались. Вони бачать багато підписників, але вони не бачать те, як людина це вивчала, як людина сиділа, аналізувала, шукала, монтувала, вони це не бачать. Вони бачать як людину, яка знає англійську, але вони не знали, але вони не бачать того, скільки вона її ночами вчила. Знаєте? Так само нас обманюють в інсті, в Ютубі, щось таке класне життя показують тільки самі топові моменти. Підуть на пляж і будуть знімати мільйон відосів виставляти, і ви будете думати, що ось ця людина постійно на пляжі постійно відпочиває. Ні. Тільки так показують. На факт усіх життя в нас дуже схоже, дуже схоже в нас з тобою життя. Пойми. І те, що ти дивишся, що я знімаю відео, думаєш, що пацан відео знімає, класно, туди-сюди. Я такий, як і ти, я такий, як і ти. Но я чекав це дуже довго, я чекав дуже довго, щоб почати знімати. І я не можу, я не дозволяю собі навіть думати щось, не буду, відмовки, здаватись. Не можу я здати, тому що я днями, ночами, тисячу ночей, тисячу днів я чекав, щоб почати знімати ці відоси. Я чекав, я спав, я засинав, мені снилося, як я знімаю їх. І я не здався. І не здамся. Так само хочу, щоб і ти не здався і дійшов до кінця. І помни одно, ніколи не пізно почати.